Вітаємо на частоті 106,7. З вами ТРК "Лозова". В студії працює Анна Білінкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 2 березня. Лозівська громада готується до участі в обласних конкурсах. В лютому стартували започатковані Харківською облрадою конкурс проєктів «Разом в майбутнє» та обласний конкурс міні-проєктів «Ефективна медицина в громаді». Наразі на Лозівщині працюють над розробленням проєктів. Для того, аби отримати з участі у цих проєктах максимум користі, 28 лютого з семінаром-практикумом до Лозової приїздили фахівці з області. У навчанні взяли участь представники закладів освіти, культури, медицини та житлово-комунального господарства Лозівської громади. Приєдналися і наші сусіди – Первомайська та Близнюківська громади. Наступний етап – подача проєктів на розгляд конкурсного комітету обласної ради. У разі перемоги їх реалізація відбуватиметься за кошти Харківської обласної та Лозівської міської рад. У Лозовій встановлюють дорожні знаки. Скоро на центральних вулицях міста з'являться 77 дороговказів, повідомляє головний інженер КП «Екосан» Юрій Пшеничний. Дорожні знаки встановлюють замість застарілих, а також в місцях, де вони відсутні чи зламані. Фінансується відновлення знаків за рахунок місцевого бюджету. У Лозовій розбився 31-річний водій. У поліції кажуть, що за кермом він був у нетверезому стані. 28 лютого близько 20-ї вечора під час патрулювання одного з мікрорайонів міста поліцейські виявили перевернутий автомобіль. Встановлено, що водій «Міцубісі» не впорався з керуванням та наїхав на перешкоду, внаслідок чого авто перекинулося. Водій від отриманих травм помер на місці. Під час огляду в салоні машини поліцейські знайшли пляшки зі спиртним. Правоохоронці зареєстрували випадок та ведуть розслідування. І ще одна новина про ДТП, цього разу курйозна. П'яний водій у Лозовій втікав від поліції та влетів у багатоповерхівку. Правоохоронці виявили порушника 28 лютого о 9 вечора під час патрулювання міста. Йому подали сигнал про зупинку, але керманич проігнорував та пришвидшився, і зупинила його лише стіна будинку. Поліцейські повідомляють, що потім водій «Хюндаю» відкрив двері авто та впав на землю і почав кричати. Лаявся на копів та погрожував їм фізичною розправою. Під час спілкування з 55-річним водієм поліцейські помітили, що той був на підпитку. Від проходження освідування на визначення стану сп'яніння порушник відмовився. Поліцейські запропонували доставити його до медзакладу для надання допомоги після аварії. Той погодився. Проте в лікарні чоловік продовжив лаятися, тепер вже в бік медиків. В результаті на водія склали 4 адміністративні протоколи за різними статтями. Питання про притягнення до відповідальності за 5 статтею за дрібне хуліганство наразі вирішується.
Цього місяця мешканці громади, що користуються газом, можуть передати показання лічильників у Вайбер або через СМС. Харківгаз повідомив про відкриття додаткових способів передачі показань. Номер, на який треба надсилати дані газових лічильників – 067 50 30 747. Це Красноградське відділення Харківгазу, до території обслуговування якого входить і Лозівська громада. Тож для передачі через Вайбер необхідно ввести номер телефону, який зазначили раніше, зробити фото лічильника та відправити показання і фото у наступному форматі. Номер особового рахунку, десятизначний код, пробіл, показання лічильника, пробіл, прізвище, ім'я по батькові власника житла та адреса. Додати фото лічильника. Формат СМС-інформування про дані газового лічильника такий же самий, тільки без фото. Якщо у домоволодінні встановлено два лічильника, до повідомлення необхідно додати номер кожного газового приладу. Крім того, з 1 по 5 березня передати показання можна також через сервіси ges.ua. Нагадаємо, що з лютого Харківгаз перейшов до групи НАК «Нафтогаз України», тому і сталися такі зміни. І до новин Харківщини. У Харкові планують створити музей-меморіал, присвячений загиблим через війну харків'янам. Меморіал пропонували зробити з будинку по вулиці Наталії Ужвій на Північній Салтівці, що був зруйнований під час війни. Однак мешканці будинку попросили цього не робити. Питання щодо створення музею-меморіалу будуть обговорювати з громадськістю. Про це повідомив харківський міський голова Ігор Терехов у медіамарафоні «Лютий лайф». Мер нагадав, що зараз розробляється генеральний план міста. На Північній Салтівці планується нове будівництво, а не залатання дірок. Вона стане сучасним мікрорайоном, побудованим за новітніми технологіями, де будуть стояти 6- та 7-поверхові будинки. Також працюють над концепцією відбудови центру. Ще одна будівля, що містить пам'ять про війну – це будинок рад. Цього року у Харківській області планують засіяти 40% сільськогосподарських земель. Сільгоспроботи зможуть проводити на територіях, які не перебували під окупацією та де не було бойових дій. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов в ефірі національного телемарафону. Голова ХОВА пояснив, що територія області замінована, тому обробляти всі площі неможливо до розмінування. Зараз визначають території, які потрібно розмінувати в першу чергу. У розмінуванні допомагатимуть в тому числі міжнародні партнери. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на YouTube-каналі ТРК «Лозова». Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!